Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. У нас є багато чудових свят. День Святого Миколая, Різдво, Новий рік, Стрітення. А скоро ми будемо святкувати найніжніше і найдобріше свято у світі – мамине свято. В цей день вітають всіх мам, бабусь і сестричок. Дітки, а хто живе у вашій родині? Давайте назвемо всіх членів родини. Дідусь, бабуся, татусь, матуся, братик і сестричка. А кого із святом будуть вітати дідусь, тато та братик? Правильно, вони будуть вітати бабусю, матусю і сестричку і готувати їм подарунки. Малята, а чи знаєте ви, що можна їм подарувати? Давайте разом спробуємо обрати серед предметів, які ви побачите на картинці, подарунок на свято жінок. Тож будьте уважні. Подумайте, дітки, що серед цих предметів можна подарувати? Правильно, можна подарувати цукерки. Матусі, бабусі і сестричці можна подарувати? Так, сукню. А ще можна подарувати, так, парфуми і лак для нігтів. Які подарунки підготуємо? Так, торт і квіти. Розумнички, я впевнена, що ви всі впоралися із завданням. Діти, сьогодні я хочу вам запропонувати на свято мам приготувати подарунок. Ось таку чудову квіточку, яка називається пролісок. Давайте розглянемо її. Подивіться, у проліска листочки довгасті, темно-зелені, стебло ніжне, тоненьке. Квіточки на стеблі сині-сині, як колір ясного неба. Малята, а як ви гадаєте, які красивіші проліски? Намальовані на картинці чи ті, що ростуть на землі?
Правильно, краще не рвати квітів. Той, хто зриває перші квіточки весни, знищує красу природи. Нехай вони цвітуть усюди, прикрашають та звеселяють своєю красою природу нашої землі. Дітки, тож проліски не можна зривати. Я вам пропоную їх зліпити з пластиліну, але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Виконаємо пальчикову гімнастику. Маму я свою люблю, її ніжно обніму. Дітки, давайте виконаємо вправу ще раз. Маму я свою люблю, її ніжно обніму. Для роботи потрібно пластилін зеленого та синього кольорів, картон білого кольору, дощечка, серветка. Сідайте за столи, спинки тримайте рівненько. Перед початком роботи пластилін потрібно потримати в теплих долонях для того, щоб зігріти його. Потім розминайте пластилін пальчиками, здавлюйте його, змінюючи форму. Коли пластилін стане м'яким, розділимо його на три частини. З першої частини зліпимо стебло для проліска. Беремо шматочок пластиліну і розкачуємо прямими рухами між долонями. Отримуємо тоненьку паличку, кладемо її на дощечку. З двох інших частин зліпимо листочки для квіточки. Також розкачуємо пластилін прямими рухами рук між долонями і отримуємо паличку, але вона повинна бути товщою, ніж попередня, і коротша, ніж стебло. Так само виготовимо другий листочок і покладемо його на дощечку. Зігріємо синій пластилін. Розминаємо. З нього ми зліпимо пелюстки для квітки. Розділимо його на три частини. Один, два, три. Всі шматочки пластиліну по черзі покладемо на долоньку і коловими рухами рук розкачуємо кульку. А потім прямими рухами рук надаємо видовжену форму пелюсточці.
Ми підготували всі частини квіточки. Відсуваємо дощечку в сторону і перед собою покладемо картон короткою стороною до себе. Спочатку викладемо стебло. Притискаємо пальчиком, а верхню частину стебла заокруглюємо. Зліва і справа від стебла викладемо листочки. Притискаємо пальчиком. До верхньої частини стебла прикріпимо першу пелюстку. З лівого і з правого боку від неї прикріпимо дві інших. Після роботи обов'язково витираємо ручки серветкою. Ось який чудовий подарунок у мене вийшов. Дітки, любіть, цінуйте і поважайте своїх матусь. І обов'язково привітайте цей святковий день чудовою весняною квіточкою проліском.